Це я іду новим шляхом до магазину Нетто. І ніколи тут не ходив, тому звертаю увагу на оці дрібнички повз дороги. Ну як, дрібнички для німців воно дрібничка, для нас воно не дуже дрібничка. Тобто ми цього. О, ворона, і тут ворона, дивіться. <laughs> Ну, ворони — це символ цього містечка, цієї землі взагалі. Тобто, ви знаєте, що раніше казали: о, німці ворон їдять. Були у них в середні віки голодні часи, що доводилось їм і ворон їсти. Таке було. І навіть у них до середини минулого століття, до наших 60-х та післявоєнних років, якби модно чи як, ласощами були солоні вороньї оці ляшечки. Ну, може, не тільки ляшечки, коротше, вороньї, воронина, солена воронина. Тобто це до тих ще середніх віків, коли у них тут був голод. А вон там озеро, бачите? Озеро. А давайте підійдемо, давайте. Чи можна тут ходити? Тут якась будівля. Ні, не буду, зараз не буду, поки не дізнаюсь, не буду лазити, бо скажуть, це приватна територія. Ставочок там таке озерце. О. Коротше, за ворон же, да? Закінчимо. <laughs> Тобто це у них от у цій землі ворони це якась священний птах, да? Птиця. Тому да, на всіх. А до речі, в Кропивницькому, в Кіровоградській області ворона також на гербі. Але ж, зверніть увагу, там ворона з опущеними крилами, така вся понура, таке все замучене. А тут крила розправляють, показують. Тобто це вже на цьому ментальному рівні різницю можна відчути. Або ворона сидить скукожена, або розправила крила така вся з себе. Є різниця. Є. Є. Перебігаю не в непотрібному місці. Німці он проїхали, дивляться, якийсь там неандерталець, кажуть.
Да. Ладно. Порушимо разочок, да? Порушимо, порушуємо, ага, порушуємо. Так, ну це повз річку треба буде там потім сходити. Там якийсь, бачите, якийсь там хлібоприймальний, мабуть, ну, сільськогосподарський комплекс. Оці башти. Зелені башти. Щось там якесь сховище, якісь сховища. Гути верхи. Ну, це промисловий райончик вже, я так зрозумів. Треба буде більше глянути. І ось дерева. І знов же знизу обрізані, сформовані так, щоб дорогу було видно, щоб машини їздили і гілки не заважали огляду. А з того боку вон там тротуарчик, окрема ділянка для пішоходів. Ну, таке. Таке. Ні, це все нормально, це все нормально. І у нас, я думаю, колись таке буде. Повинно бути, повинно. Але ж після війни, хай, поки кошти всі туди, не на дорожне будівництво, не на тротуарчики, а зараз все на фронт, все для фронту, все для перемоги. Ну, дрони і антидроновий захист. А в Кропивницькому тротуарчики будують, блін. І постійно хтось затіває розмови про набережну, нам набережну треба. А то, що тротуари в центрі розбиті, то... Так, не буду емоціонувати, все нормально, все нормально, все буде добре. Все, на зв'язку, слава Україні!